Здоровенькі були! В цьому відео ми спробували приготувати давній український рецепт м'яса в тісті, який колись запікали на різні традиційні свята. Пригадалася подорож на Бойківщину, де ми дізналися про такий рецепт.
У нас м'ясо запекали колись в тісті. Тісто звичайне, мука, вода, чуть посолене, без нічого. Можна робити на квасному молоці. М'ясо намариноване у тісто і на, на бритванку. І в піч, бо колись була лише піч. Або братрура, в кого була добра братрура.
Потім схожі рецепти зустрічалися в різних книгах. Ось ми й вирішили спробувати відтворити даний процес приготування такого м'яса. Що з цього вийшло, дивіться у відео. Нам результат дуже сподобався. Але давайте ще поставимо варитися буряки, вони нам потім ще знадобляться для смачного класичного українського салату. Впевнений, що багато хто його теж готує. Напишіть нам обов'язково у коментарях, чи готували таке м'ясо, і про салат. Якщо не готували, то зберігайте собі відео для майбутніх експериментів і підтримуйте наші старання вподобайками. Отже, для страви нам потрібний цілісний шматок м'яса, в даному випадку це свинячий ошийок, хоча можна взяти і окіст. М'ясо потрібно пообрізати від плівок, що такі є, і замаринувати. Для цього ми приготуємо соус, який гарно поєднується зі свининою. Аналізуючи рецепти, ми стояли перед вибором між гірчицею в зернах чи між звичайною гірчицею. Але все ж зупинилися на звичайній. Традиційно гостра козацька гірчиця від Торчин мала зробити смак м'яса більш пікантним, а це нам дуже до вподоби, ось її і будемо використовувати. Відміряємо три столові ложки гірчиці. Шматок у нас не маленький, тому і маринаду потрібно зробити достатньо. Запашна гірчиця чекає свої наступні складники. До гірчиці додаємо дві столові ложки меду та збалансовуємо смак кислотою. Можна взяти винний оцет чи яблучний, або ж втиснути соку лимона. Півтори-дві ложки буде достатньо. Добре все перемішуємо, додаємо ще столову ложку олії та знову перемішуємо. Перед тим, як натирати шмат маринадом, нашпигуємо його часником. три-чотири зубця, які розрізали на дві частини. Поробили ножем дірки і позапихали часник. До речі, ви на каналі Наші Бесаги, де ми відтворюємо різні українські страви. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватися на канал та ставити дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Подрібнили ще чорного перцю і розмішали його з сіллю. Гарно натерли наш шматок м'яса з обох боків. Кладемо м'ясо в зручну ємність, бажано з бортиками, і натираємо маринадом.
А ви б який маринад спробували, такий як на відео у вигляді соусу, чи все ж би взяли просто гірчицю в зернах без меду та лимону? Дуже цікаво дізнатися про ваш вибір. Натерте м'ясо залишаємо на дві-три години в прохолодному місці або ж навіть у холодильнику. Так як м'ясо будемо запікати як колись у печі, то її потрібно підготувати та розпалити. Звісно, зараз таку страву можна спробувати приготувати і в духовці, але хто з нами давно, то знає, що ми простих шляхів не шукаємо. Тепер зробимо звичайне тісто з використанням борошна, води та солі. Це таке базове тісто, хоча можна експериментувати з іншими видами, наприклад, з додаванням дріжджів. Наше тісто схоже до ідеального тіста на вареники, яке ви теж можете знайти на каналі. До речі, на різдвяні свята таке тісто ще й як знадобиться, особливо на святвечір. Перед розкачуванням тіста відриваємо невеличкий шмат, потім він буде використаний для декору. Готове тісто розкачуємо на прямокутник, щоб помістилося все м'ясо, але й щоб саме тісто не було занадто тонке і не рвалося. Коли тісто розкачане до потрібних розмірів, обережно викладаємо всередину шматок замаринованого м'яса і загортаємо тісто, щоб все м'ясо було обгорнуте і заліплене. Посудину чи деко, де будемо випікати, змащуємо олією і перекладаємо туди заготовку для запікання. Тепер з того шматка тіста, яке відклали на початках, можна задекорувати наше м'ясо. Вирішили заплести косичку і притягнути її по діагоналі. А ви б як зробили декорацію для такого м'яса? Тут можна багато як креативити. Останнім кроком перед випіканням пробиваємо кілька невеличких дірочок в тісті, щоб випаровувалася надлишкова волога, і при великому нагріванні наше тісто не трісло і не розкрилося. Ставимо м'ясо в піч для випікання, як завжди хвилюючий момент, чи вийде чи ні. І цей хвилюючий момент розтягнеться на дві з половиною години. Якщо піч занадто перегріта, то тісто захистить м'ясо від горіння. Якщо ж температура буде ідеальна, пропечеться і м'ясо, і тісто також буде готове до споживання. А тим часом буряк приготувався і з нього можна зробити обіцяний раніше салат. Простий, проте дуже смачний, який можна подавати до м'яса. Буряк натираємо на терці. Нарізаємо помитий чорнослив, всі пропорції до салату будуть в описі до відео. Тепер простими рухами подрібнюємо горіхи.
Витискаємо часнику. Залишилося заправити цю красиву смакоту. Можна взяти олію або ж використати майонез. У нас торчин делікатесний. Відміряємо і додаємо до всіх складників. Залишилося добре перемішати, і страва готова. Можна ще спробувати і за смаком підсолити, якщо є на те потреба. Тепер йдемо до печі дивитися, що ж там з тим шматком м'яса. Чесно, за п'ять-десять метрів навколо печі вже відчувався неймовірний аромат, який розганяв апетит. Витягуємо наше м'ясо в тісті. Під час запікання його трохи покрутило, що воно навіть якимось боком було схоже на качку. Чи то тільки нам так привиділось, не знаю. До речі, як вам результат? Пишіть у коментарях, чи хотіли би спробувати в майбутньому такий варіант українського м'яса. Від цього хрумкотіння скоринки, якщо чесно, аж запаморочилась голова. Висока температура зробила тісто дуже хрустким, але всередині чекало дуже ніжне і м'яке м'ясо. Ось так воно виглядало в розрізі, залишилося спробувати на смак. Піч зробила своє діло, і ця автентична страва вийшла доволі смачна.
Бо колись була лише піч. Або братрура, в кого була добра братрура. І там воно мало три години пектися. Хліб такий смачний виходить, що хліб з'їдають скоріше, ніж м'ясо.
Тісто – це своєрідний давній рукав, але якщо термостійкий прозорий поліетилен ви не посмакуєте, то тісто, яке огортало м'ясо, дійсно захочеться з'їсти. Внутрішня сторона пропитана соусом, зовні хрумке і в загальному дуже апетитне. В нашому випадку частина соусу стекла на дно, мабуть, десь тісто дало тріщину. Але це не заважає використати цей гірчично-медовий соус для поливання м'яса на тарілці. Смак важко передати і не знати, чи знову так смачно вийде. Цей рецепт з давнини взяли собі на замітку. Хоч ми й досліджуємо іноді старовинні святкові рецепти, бо канал у нас такий, але ми не забуваємо, що йде війна і потрібно підтримувати військо. Тому не забувайте донатити на Збройні Сили України і допомагати всіма можливими варіантами. Дякуємо, що додивилися до кінця, дякуємо всім за підтримку, як фінансову, так і соціальну через вашу активність. Слава Україні!